Хто перший вийде з лабіринту?
Привіт, Мурк. Ти на зв'язку? Готовий мені сьогодні програти? Я запускаю гру.
Я вже в грі, і я тобі не програю.
Програєш, програєш, бо в мене більше досвіду.
І що? Новічкам завжди везе.
Так, заспокою себе. І вже можна починати.
А я вже перший.
Це лише початок. Тут багато глухих кутів.
В які ти обов'язково потрапиш.
Це ми ще побачимо.
Гаразд, куди ти підеш? Наліво чи направо?
Направо.
Я теж направо, але в інше право. Так, сюди. Тупик. Щось у мене комп'ютер підтормажує.
Головне самому не тормозить.
Дуже смішно.
А вже ж смішно, бо це збільшує мої шанси на перемогу.
Це лише твої мрії. О, привіт.
Схоже, ми ходимо кругами.
Я пішов назад.
Сподіваюсь, я обрав правильний шлях. Дракон, схоже, що це не той шлях. Куди там пішов Мурк?
Схоже, я попереду. Ти мене не здоженеш.
Наздожену та ще й перегоню. Ти зараз де знаходишся?
Біля картини з деревами, але мене там вже нема.
Нічого, нічого, ти теж де-небудь заблукаєш.
Ти теж можеш десь заблукати.
Схоже, це та сама картина, про яку казав Мурк. Сподіваюсь, він недалеко втік.
Ти де там?
Я біля картини з медведем.
Поздоровляю, мене там вже давно нема.
І що? Ми ще не пройшли і половини лабіринту.
Але я все ж ще на крок попереду за тебе. Ні, ще один тупик. А що тут у нас? Ну, звичайно, ще один тупик. Відчуття, що я по колу ходжу. Птиця. На жаль, я не вмію літати.
Хватило б просто високо стрибнути.
Щось знайоме. П'ятак? Як ти мене наздогнав? Бувай.
Я ж казав, що ти від мене далеко не втечеш. Куди ти втік?
Що здивувався моїй швидкості?
Я теж достатньо швидкий. Щось я застряг. А ось і ти знов.
Поздоровляю, он, йди праворуч.
Я думаю, що ти там вже був, так що я поки піду за тобою.
Так нечесно, це ж все ж таки гра.
Головне перемога.
Головне, чесна перемога. Вон, йди другою дорогою, а я піду прямо.
Ну гаразд, які ми образливі. Так, на сюди. А там що? Нічого?
Схоже, я кругами ходжу. Потрібно було за тобою йти.
Ти і так за мною йдеш.
Здається, ти сюди пішов.
Не переймайся, я теж пішов не тій дорогою. Які довгі коридори. А тут куди? П'ятак? Ні, я буду перший.
Який придкий. А з чого ти вирішив, що це правильний шлях?
Інтуїція.
Інтуїція?
Вона мені каже йти праворуч.
А я піду ліворуч.
Здається, вона мене не підвела.
Я тебе знов наздогнав.
І що? Головне, йди іншою дорогою.
І піду. Схоже, це, на жаль, не той шлях. О, ну як твоя інтуїція?
Все добре.
Ну, як знаєш. Ні, схоже, я обрав знов не той шлях. Ех, потрібно повертатись. Мурк, я йду за тобою.
Іди, але так, щоб ти завжди був поза мною.
Привіт.
Ну як так-то? На цей раз, я сподіваюся, я обрав правильний шлях. Сподіваюсь, що наступного разу я тебе побачу, коли буду стояти на фініші. Так, кролику?
Це ти з ким там розмовляєш?
З картиною.
Ну гаразд, але ти там з ним побільш поспілкуйся.
Пізно, ми вже розійшлись.
Прикро.
Ну, знов тупик.
І в тебе теж? А це означає, що в мене є ще час. Хутчіш назад.
Так, сюди, і сюди, і, здається, сюди. Ні, знов тупик. Мурк, ні, я перший.
Стій! У мене комп'ютер лагає.
Це твої проблеми. Ні, тупик. Невже я програв?
Я відчуваю, що фініш вже близько. Тупик.
В мене ще є шанс?
Фініш! Є, я переміг, а ти програв. Приз мій.
Ну що ж, поздоровляю.
Я переміг. Я ж казав, що переможу. От я і переміг. Танець переможця. Ну що ж, на сьогодні все. Бувай, П'ятак.
Так, бувай, чемпіоне. Ех, прикро. Зате в мене є цукерки.